Перед нами один з корпусів університету. Тут створені усі умови не тільки для навчання, але й для цікавого проведення дозвілля наших студентів.
Привіт! Ми студенти Київського університету імені Бориса Грінченка.
Запрошуємо вас до захоплюючої подорожі нашим університетом.
В холі університету є стенд, на якому студенти та абітурієнти мають можливість побачити всю важливу та цікаву інформацію про наш університет. А зараз ми побуваємо в наших навчальних аудиторіях. Тут у нас знаходиться лінгафонна студія, в якій студенти вивчають іноземні мови.
Це одна з наших аудиторій, більшість з яких обладнана смарт-дошками, що дозволяє нашим викладачам використовувати всі новітні можливості для навчання. Не будемо заважати. Ходімо краще до актової зали. А це наша актова зала, в якій проходять багато цікавих заходів, студентські конференції, КВН, виступи студентського театру та багато іншого.
Вокальні, хореографічні та інструментальні студії допомагають всім бажаючим розкрити свої таланти, удосконалити свою майстерність.
А ось наші спортивні можливості. Тут у нас проходять заняття з фізкультури, а ще в нас є чудова тренажерна зала. Ходімо туди.
А тут можна класно потренуватися після пар з тренером або самостійно.
Ну а тепер вже час і пообідати. Пішли в їдальню.
До речі, в нашій їдальні дуже смачно готують.
Тут завжди великий вибір страв на будь-який смак. Також є буфет, в якому можна придбати чай, каву, різноманітну випічку та шоколад, щоб стимулювати мозкову діяльність.
Стіни нашого корпусу прикрашають роботи наших колег, студентів-художників. Ця експозиція досить велика і до того ж постійно оновлюється. У коридорах є зручні дивани, на яких можна поспілкуватись з друзями та підготуватись до наступної пари. Привіт!
А ще у нас можна зробити самостійну ксерокопію потрібної вам інформації. Це є дуже зручно.
А це наша бібліотека.
А в цьому залі для вас відкриті безмежні можливості сучасного інформаційного простору. Подорожуючи інформаційною мережею нашого університету, ви маєте можливість скористатися електронним каталогом та електронним репозиторієм нашої електронної бібліотеки. Крім того, в цьому залі знаходиться Центр інноваційних знань Світового банку.
А це наш університетський дворик. Тут можна поспілкуватися з друзями за чашечкою кави або чаю, щось почитати. Крім того, тут працює Wi-Fi, тому, якщо потрібно, можна попрацювати в інтернеті. Ласкаво просимо!